Уявіть собі Львів середини дев'ятнадцятого століття. Усюди бруківка, коні, запах випічки, кави, поважні пані, які прогулюються в таких кринолінових сукнях і мережевних рукавицях. І саме в той момент у Львів приходить Париж, але приходить не самостійно, а приходить на сторінках першого українського модного журналу, який називається «Вісник мод паризьких». Сьогодні з вами поговоримо про цю тему, бо мені вона здається неймовірно цікавою. Дякую пану, який написав мені про це в коментарях, бо я, якщо чесно, про такий журнал не знала, але це просто, ну, неймовірно, тому що це перший, по суті, модний глянцевий журнал на території сучасної України. У тисяча вісімсот сороковому році, коли Львів входив у Австрійську імперію і був, е, таким, а, багатокультурним містом, бо там жили і поляки, і українці, і євреї, і вірмени. А це була така, знаєте, трошки далечінь від центру Європи, така трошки провінція, як тоді вважали. І люди там, ну, теж хотіли виглядати модно і класно. І Париж в той момент, як і зараз, був центром світової моди, а, був центром всіх модних тенденцій і, звичайно, а, галичанська шляхта і заможні міщани, особливо жінки, вони теж хотіли бути в курсі цих новинок. Але як про це дізнатися, вони не сильно мали змоги про це дізнатися, і тоді а, дві людини знайшли вихід із цієї ситуації. У тисяча вісімсот сороковому році виходить перший номер журналу «Вісник паризьких мод», і джерела, по яким я шукала інформацію, а, не можуть точно сказати, хто був першим видавцем. Є дві людини, які до цього а, якось дотичні. Перше – це Кароль Ауер, він був підприємцем, а, книговидав-, книговидавцем на той момент, і також Томаш Кульчицький, який теж був видавцем, і вони обидва зазначені от в витоках цього журналу. І оскільки в нас немає чіткої і точної інформації, думаю, що може таке бути, що вони разом працювали над цим журналом, чому б і ні.
Вони налагодили а, постачання модних гравюр і текстів прямо із Франції і адаптовували їх для місцевого населення. І це було просто справжнім вікном в Європу для львівських панянок. Журнал на той момент виходив двічі на місяць, це було чотири-вісім сторінок і кілька кольорових гравюр, е, намальовані Каролем Ауром. Тобто він їх е, сам малював, сам розмальовував, і це були справжні акварельні е, шедеври. Я тут прикріплю фотографії, я їх знайшла. І тобто кожен журнал був не просто журналом про моду, це був справжній витвір мистецтва, тому що ілюстрації до журналу малювалися вручну. Передплата на журнал, я знайшла інформацію, тоді коштувала десять злотих на рік, а десять злотих тоді була місячна зарплата звичайного робітника. Попри все це, все одно читали журнал багато, а, і читали його від ста тридцяти до тисячі людей щомісяця. Ось таку от я знайшла інформацію. І як я вже сказала, кожен номер містив ці кольорові гравюри, намальовані вручну, які показували останні модні парижські тренди: фасони суконь для балів, вбрання для прогулянок, театральні костюми. Але найцікавіше, що в цьому журналі описували не лише одяг, а й правила світського етикету, як подавати руку, а як нести парасольку, якщо ти її себе взяв, які прикраси краще вибрати для твого вбрання. І також там були рекомендації до того, що, наприклад, подарувати на весілля, чи як правильно облаштувати комнату, кімнату для гостей у своєму будинку. Також там були хроніки світських подій Львову, там були е, рецензії на театральні виступи, там були маленькі літературні зноски. І тобто це був повноцінний журнал про місцеве, а також про європейське, який став не просто а, якимось, знаєте, журналом про щось таке абстрактне. Це був в прямому сенсі соціальний кодекс. Тобто всі пані заможні вищого стану а, читали цей журнал і надихалися тим, що там написано. І дуже ще цікаво, я знайшла інформацію, що окрім того, що журнал показував там фасони, модні кольори, а туди ще додавали зразки тканин, з яких зараз в Парижі ш'ють сукні, для того, щоб кравці, модистки, швеї і всі люди, які створюють образ, які його ш'ють, мали точне уявлення, що це має бути. І я вважаю, що це просто неймовірно, що журнал був не тільки а, прикладом, як можна зробити, а прямою інструкцією, що от отак і так і так. І на той момент журнал став справжнім мостиком між Львовом і Європою.
І він показував, що Галичина, в принципі, це не якась провінція Австрійської імперії, а що це така сама повноправна частина, як і інші а, частини, <laughs> вибачте за тавтологію, а це частина великої культури і те, що люди на Галичині орієнтовані на Європу. І саме через цей журнал львівські панянки вчились європейським манерам, а львівські кравці і шевці шились наймоднішим сучасним трендам. І це був приклад того, як мода насправді впливає на нашу культурну ідентичність і, в принципі, на нашу ідентичність і на орієнтування нас на якийсь світ, який ми обираємо. Тобто ж вісник же був парижських мод, а не якихось там, не знаю, московських. А, тому це от ще один доказ того, що насправді на території України люди завжди орієнтувались у бік Європи. Сьогодні а, журнал «Паризький вісник мод» – це справжня рідкість, але вони є у музеях і приватних колекціях, тобто є ці журнали, вони, я не знаю де, я ніде не знайшла інформацію, але є інформація, що вони представлені в музеях і в приватних колекціях. І це не просто журнал, це не просто шматочок паперу, це вікно у минуле, яке розповідає нам про нашу моду, культуру і життя, яке було в тисяча вісімсот сороковому і після цього роках у Львові. І я вважаю, що це просто неймовірно. В інтернеті, слава Богу, є достатньо багато сканів цих журналів, але я, звісно, дуже хотіла побачити його вживу і, може, якось пощупати, почитати, бо це просто неймовірно. А якщо вам сподобалось це відео і цікава історія моди, будь ласка, напишіть про це в коментарях, поставте вподобайку цьому відео і напишіть в коментарях, що ви думаєте про цей журнал і чи знали ви про нього до цього відео. Дуже дякую вам за перегляд, до зустрічі в новому відео.